Боже, ми так класно відпочиваємо з моїми найкращими дівчатками. Переїхала я в Полтаву сама, без своїх хлопців. І проводжу максимально багато часу з родиною, з мамою, з сестрою. Зараз тата нема вдома. Ось, тому ми приїхали в парк. Да. Ми приїхали в парк Перемоги Полтавський, і тут такі всякі атракціони є, тому ми трохи е, розважаємо себе. І далі будемо йти кудись в ресторан. Тим паче, що щось новеньке відкрилось в Полтаві, треба тестити <laughs> швиденько.
Чого вони нам не могли зробити рибку? Взяли, зловили і за- зажарили.
<laughs> Прийшли ми в новенький ресторан в Полтаві.
О, красна риба. Ми заказували красну рибу.
Так, значить, екскурсію ми зробили по ресторану. Зараз вам ще покажу зверху. Тут є, типу, декілька рівнів. Ось так виглядає перший рівень, але він ще не допрацьований сто відсотків. І ось так другий. І мої красуні. Принесли нам закусочки, ось такі брускетки. Так, прийшли наші основні блюда. Це у нас сіба з сонькою, а в мами таке м'яско. А, яловична, да? Чи ні?
Телят.
Телятина. Мої хороші, всім привіт! Значить, у нас наступний день, неділя, на годиннику дев'ята п'ятнадцять. <laughs> І я вже йду на автобусну зупинку. Людинка, ради якої я так рано прокинулась, звичайно, моя найкраща подружка. О, важко було прокидатися, але, звичайно, це того вартує. Тому я вже йду. І сьогодні також буду вам трошки знімати, що зможу, що захочу. <laughs> Ось, але всім бажаю прекрасного дня. Пошли отам їх до, до голубей пустимо.
Випустим до голубей. Ти сама як голубка.
Кажи ку-ку.
Да!
Так, у мене сьогодні останній день в Полтаві. <laughs> І нарешті їду до своїх хлопців, бо я прямо вже скучила. Зараз е, сиджу в парку, чекаю на наступний свій візит до... Коротше, у мене купа справ, як завжди, в Полтаві. Вже зробила собі укол е, від алергії, зараз йду на бровки до своєї Ярослави. І потім вже прийдуть мої дівчата з моїми речами, з чемоданом, з ноутбуком, і будемо чекати потяга. І буду їхати до своїх хлопців. Блін, я дуже скучила вже, чесно. От е, три дні в Полтаві багато. Реально багато для мене, тому буду їхати до своїх чоловічків. Ось. Але класно. Відпочили, нагулялись, зробили купу справ. Тому якось так. Так, зробила я собі бровки. От мені подобається, коли це робить Ярослав. <laughs> О, все ж таки, коли звикаєш до одного майстра, все. Хочеться робити лише в неї, але їздити в Полтаву і записуватись кожного разу мені не супер зручно, але, ну, буду намагатись, бо все ж таки, коли звикаєш, то ти вже бачиш різницю і вже подобається тільки тут. Ось. Зараз чекаю своїх дівчат, десь їдуть в таксі з моїм чемоданом, ноутбуком. Потім сядемо десь, пообідаємо і вже будемо йти на вокзал.
Улыбочку. Я вже знімаю.
Як зустрічає мене мій пес? Вкрав вже тапок. Неси сюди тапок.
Нормально, да? От скажи, ти вредний чи не вредний, як ти думаєш? <laughs> Коли мене хтось питає, а у вас дуже активний пес? Ну, ось. А! Ти що? Боже, в мене просто нема сил на нього кричать. Ну ти б зараз в мене получив, Каспік. Брись, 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 брись. А! Каспі, Каспі. Ку-ку. Привіт, привіт, привіт. Просто якась ідеальна погода. Коли ти просто можеш йти ось так, і тобі супер комфортно. Не жарко, не холодно. Я просто обожнюю вересень. Зараз ми трошки з Каспіком погуляємо. Пішли, пішли. І піду розбирати покупки, бо трохи так скупилися серйозно. Ну як серйозно? Начебто нічого такого не купили, але грошенят віддали. Ось. Подивіться на це чудо. Щось винюхує постійно. Красавчик! Ти, да. <laughs> Самозакоханий пес. Дивіться, що робить мій пес, коли ворує у когось м'ячик. Диві. Каспі, віддай! Віддай! Ти лучший просто. Ти найкращий пес на світі. Так, при тому, що я дуже зла на Каспіка, який мене опозорив на всю площадку, я зроблю розпаковку. Так, значить, поїхали. Паперові рушники, туалетний папір, зубна паста, апельсинка, лимонка, <laughs> апельсин, лимон, авокадо. А, взяла ось такі ядра горіха бразильського. М-м. Бананчик, чай а, фруктовий. Далі кускус. Взяла цукерки чоловіку. Десь ще були. Хліб. Собі взяла ось такі, а, ось таке печиво без цукру. Помідорки.
Червона ікра. Ось така ковбаска. Далі взяла собі сливу, олія, сік, Ой. Ще сік апельсиновий, молоко, кабачок, яйця, ще цукерка горіху, йогурт, ще йогурт, сметанка і мило, рідке мило. Ще е, м'ясо і морозиво вже в е, морозильці. І все це нам обійшлось в дві тисячі чотириста сімдесят шість гривень. Капець, подивіться на цей список. Ось так. Так, друзі, сьогодні останній крайній день цього влога. У мене сьогодні такий міні-вихідний день для себе. Значить, вже е, віднесла взуття на ремонт. Е, мої найки білі, які я просто обожнюю, тому треба ремонтувати, просу-, е, просувати це те. Коротше, е, чистити їх і носити. Далі у мене по плану масаж. Зараз уже буду йти. І сьогодні у мене відбілювання зубів. Мені здається, що я вкладаю в свої зуби стільки грошей просто, начебто я їхній папік, їй богу. О, коротше, вже буде скоро, мені не буде сенсу дарувати нічого на день народження, краще оплачувати візити до стоматолога. Ось. Коротше, сьогодні по плану відбілювання. Потім через деякий час піду виривати два верхніх зуба мудрості. Нижні вже вирвала, залишились верхні. І потім на таку вишенька на торті це буде реставрація двох передніх зубів. Чуть-чуть тут трошечки. М-м, такі щербинки маленькі. Ось. Тому беру вас з собою. Мені аж собі цікаво. А ще, до речі, я знаю, що потім, коли мені зроблять відбілювання, мені не можна буде пити каву і взагалі такі темні напої якийсь час. Тому я хочу наостанок випити кавуську. Кавуська на місці. П'ю з ось таким прекрасним видом на Ж К, де в мене масаж, він ось тут, до речі, в цьому домі. Я в своєму раю. <laughs> Ось така краса.
Look of today. <laughs> Люблю я ці джинси, обожнюю. Так, все, я буду кайфувати. Так, мої хороші, приїхала я ще в один прекрасний і красивий комплекс в нашому Києві. І йду вже в клініку.
Взяти з собою Реліф. Реліф — контроль над симптомами геморою. Я не могу об этом говорить. Вы поговорите с Серканом, прошу.
Так, ну що, я справилась. Ось такі тепер у мене відбілені зубки. Значить, ще ефект буде видно трошки пізніше, бо зараз ще такі є плями, смужки на зубах, воно потім вирівняється. Плюс потрібно зробити ще купу маніпуляцій для вирівнювання, для реставрації передніх зубів. У мене трошки болить е, рот, бо я сиділа з відкритим ротом сорок, а навіть п'ятдесят хвилин, тому так. Зараз визиваю таксі і їду додому. Ось так. Не можна е, їсти годину, не можна чистити зуби дванадцять годин. Капець. Е, і не можна їсти всього такого яскравого. Буряк, морква, чорна кава, але сказала, з молочком можна. Тому буду. Мої хороші, я вдома. Я сьогодні так заморилась, просто. На цій прекрасній ноті я хочу закінчити сьогоднішній наш влог і сказати вам нереальне дякую за перегляд. Якщо ви хочете підтримати мене, український контент, я буду щаслива, якщо ви поставите лайк, коментар, підпишетесь на мій канал. І я вас чекаю в новому влозі. Слава Україні!